Розділ 16. Надто п'яна, щоб пити. 3. Небо потемніло. На дорозі було небагато машин. Вулицями віяв вітер і почав накрапати дощ. Невдовзі місто Зе вкрилося тонким туманом, а висохлі дороги знову стали мокрими. Сісяє, хитаючись, вийшла із клубу. Хоча вона все ще могла ясно мислити, все її тіло хиталося з боку в бік, і вона навіть не могла нормально стояти. Вона не пам'ятає, скільки випила. Вона лише згадала, що спочатку відчула опік, а потім заніміла від цього відчуття. Потім в один момент вона взагалі нічого не відчула. Вона чіплялася за речі навколо себе, щоб допомогти стабілізувати своє тіло. З усіх сил, намагаючись підійти до машини, вона дістала ключі від машини і хотіла відкрити двері. Але її руки нестримно тремтіли, і ключі впали на землю. По ній пройшов холодний дощ і сильний вітер. Зараз вона відчула, ніби її кинули в палаючий вогонь, а наступної секунди у крижаний холодний світ. Сильний порив вітру викликав у неї головний біль. Вона раптом відчула пекучий біль у грудях і втратила всю свою силу, впавши на землю прямо біля дверей своєї машини. Її очі почали горіти. Біль у грудях і пригнічені почуття майже ламали її. Було так багато разів, коли їй хотілося просто поплакати. Вона хотіла просто напитися і забути про все. Але її сумління забороняло їй це зробити. Її очі були сухі, що з них не могла виступити й сльоза. Її сльози, напевно, висохли багато років тому, і зараз не лишилося сліз, щоб плакати. Хані Фен, ти ніколи не дізнаєшся, скільки зусиль я доклала, щоб ти мене полюбив. Вона думала, що за кожну унцію додаткових зусиль, які вона докладає, тепло між ними може накопичуватися, і, можливо, одного дня він обернеться і зрозуміє, яка вона хороша. Адже шлюбний контракт у них був, чи не так? Дощ разом із холодним вітром проник у холодне і самотнє місто. Можливо, Сісяє була не єдиною, хто почувався нещасним під цим холодним дощем. Але це був перший раз, коли вона так чітко відчувала цей нестерпний біль. Вона навіть не відчувала такого нестерпного болю, коли Ханіфен холодно покинув її. Вона подумала, що було б краще, якби вона просто втратила свідомість. Принаймні страждати їй не довелося б.
Пане, вона схожа на директора Сі. Асистент Лісі раптом вигукнув, коли машина поїхала вперед. Муючен нахмурився, уважно вивчаючи дані у своєму ноутбуці. Він підняв голову і подивився в напрямку, куди вказав Лісі. Він побачив жінку в бежевій вітровці, яка сиділа навпочіпки на парковці, ніби щось шукаючи. Майстре, це пані Сі. Амо, який був за кермом, миттєво впізнав Сісяє. Це директор Сі. Недобре. Здається, вона п'яна, а на дворі ллє. Лі Сі був помічником попереднього президента корпорації «Слава світу» Му Інаня, а тепер він був помічником Му Юйчена. Раніше він працював у головному офісі та знав Сісяє. Він завжди мав сприятливе враження про розумну і красиву директора Сі. Сісяє не знала, як довго вона шукала. Вона не могла знайти свої ключі. Хвилі і хвилі запаморочення налітали на неї. Її одяг був наскрізь промоклий, і вона ледве трималася, спираючись на машину. Вона була дуже п'яна, коли біля неї зупинилася машина Муючена. Її очі не могли правильно сфокусуватися, і вона, здавалося, була трохи здивована, коли перед нею з'явився Муючен. Її м'які губи злегка розтулилися, і вона збиралася щось сказати, але нічого не вилетіло з її вуст. Перш ніж вона змогла, вона втратила свідомість. Муючен ступив вперед і втримав її падаюче тіло. Майстре, це справді пані Сі, її рана ще не загоїлася. Амо спохмурнів, дивлячись на дівчину, яку тримав Муючен. Він не пропустив її руку, яка все ще була забинтована. У повітрі стояв сильний сморід алкоголю, і було досить некомфортно. Це якийсь міцний алкоголь, як я відчуваю. Скільки всього випила директор Сі? Лісі був здивований, побачивши непритомну Сісяє. Він не пам'ятав, щоб Сісяє була п'яною навіть під час вечері в компанії. Майстре, давайте повернемося в машину, дощ посилюється. Амо швидко відчинив двері машини. Муючен нахмурився і подивився на дівчину на своїх руках. Він глянув на землю і знайшов ключі. Лісі взяв їх, коли Муючен розвернувся і пішов до машини. Де ви живете? Запитав Муючен Сісяє, допомагаючи їй сісти у машину. Однак Сісяє вже міцно спала і зовсім не чула його. Кашель.
Сісяє незручно нахилилася до вікна після того, як трохи покашляла. Її тіло здригалося і згорнулося калачиком. Її волосся також здавалося досить мокрим. «Майстре, куди нам їхати?» – запитав Амо з водійського місця. Муючен підняв голову і зрозумів, що вони на роздоріжжі. Він обернувся і подивився на п'яну Сісяє. Потім він сказав: «Повертаємось до Кленової резиденції». Кленова резиденція – приватна вілла Муючена в районі вілл Великих Хвиль. Потім він повернувся, щоб узяти ковдру зі спинки, щоб накрити тремтяче тіло Сісяє. Після цього він взяв документи біля себе і продовжив читати. Помітивши це, Амо тихо підняв температуру в машині. Авто пройшло крізь дощ і поїхало на північ міста. Проминувши довге й широке шосе, вони нарешті доїхали до входу в житловий район високого класу. «Майстер!» – охоронець упізнав машину Муючена і чемно привітався з тихим чоловіком. Потім він відкрив ворота і впустив машину. Проїхавши кілька звивистих поворотів, вони під'їхали до вілли. Амо швидко припаркував машину і відчинив двері. Муючен відклав документи і повернувся до сплячої жінки. Він трохи подумав, перш ніж вийти з машини і взяти дівчину на руки. «Віднеси документи в мою кімнату». З цими словами він зайшов у свій будинок.